Продовжую зйомку. Треба було переїхати небезпечну ділянку дороги. Зараз справді так багато машин. З кожного провулка виїжджає машина. Але я хочу зняти цей участок дороги. Я тут часто їжджу. Хочу, щоб він у мене був. Парк, в якому ми обідали не раз. Якась школа це чи університет, якесь таке на завод похоже. Таке негарне, що ужас. Краще вже парк знімати. Щось таке настроїли. Небо яке цікаве, красиве. З хмарками. Зона Чизанелло. Недалеко звідси Медіаворд. Вон зупинка автобусна. І небо таке. Таке цікаве, дивись. Хмари. Дорога. Хто казав, що в Європі гарні дороги? От, будь ласка, які дороги. Але це в місті. За містом суперстради. Гарні. Будь ласка, це я по такому їжджу, а тоді плачу за ремонт велосипеда 40 євро. Їдемо до копа. Вон вже видно коп. Стадіон. Не хочу проти сонця знімати. Парковка машин. Під'їзд до копа. Я йду зараз заправляти телефон на 5 євро. Треба розміняти сотню. Ой, це страшне. Ну, одною рукою не справлюсь, то виключаю. Мій зайчик.